80% шансу перемогти. Для справжніх чемпіонів, які нічого не бояться, в яких в жилах замість крові тече адреналін. Ти подивився вже тисячі відео на ютубі про те, як грати шахові дебюти, куди варто ходити, куди не варто. Але сьогодні я розповім про найважливішу частину кожного дебюту. І ні, я не про три правила дебютів, про які всі ми вже знаємо. Я говорю про найважливішу клітинку. Якщо навчишся її застосовувати, будеш перемагати більшість своїх суперників. Наведу три приклади, як ми можемо її атакувати, від початківця до найвищого рівня, а також один приклад про те, як це захищати, для того, щоб ти міг боротися і за атакуючу сторону, і за захисну. Поїхали! По-перше, давай зрозуміємо, яка клітинка на шаховій дошці найважливіша. Так, ми всі знаємо, що центр дуже важливий, чи не так? Тому що всі фігурки в центрі набагато сильніші. Хтось може сказати, що, напевно, Е4 найважливіша клітинка, бо ми туди ходимо пішаком. Так, хтось може сказати, D5 найважливіша, тому що ми туди пішаком нападаємо. Але ні, найважливіша клітинка на дошці – це F2. Чому так? Давай подумаємо. Отже, найважливіша фігурка на дошці завжди це король. Так, тому що скільки б в тебе не було матеріалу, якщо тобі поставлять мат, тобі гаплик. І для того, щоб захистити короля, ми використовуємо різні фігурки і особливо пішаків. Пішаки в цьому процесі найважливіші. Так, пішаки – це ніби такий щит короля, який захищає його від навколишнього світу. Давайте подивимося на те, наскільки ці пішаки захищені. D2 пішак захищений раз, два, три, чотири рази. Чотирьох захистів вистачить для того, щоб відбити майже всі атаки. Тому пішак на D2 цілком таки безпечно захищений. Пішак на E2 захищений раз, два, три, чотири рази також. Пішак на F2 захищений цілий один раз. Тому, наприклад, дитячий мат дуже легко поставити саме на клітинці F2 або F7. Тому що нам достатньо лише двох нападів на цю клітинку від ферзя і від слона для того, щоб поставити цей мат. F7 – це така от ахілесова п'ята, і F2 так само, нашої позиції. Якщо ми її гарно не захистимо, вона буде нашим кінцем. Отже, перший приклад, який я покажу, він для шахістів не дуже високого рівня, але, скоріше всього, ти його ніколи не бачив. Так, є 4 і 5, кінь F3. І от найкращий хід тут кінь c6. Деякі люди люблять грати d6, захист Філідора. Деякі люблять грати кінь f6, дебют з жахливою партією, жахливою назвою, російська партія. Засуджую, не грайте таке. Але деякі люди взагалі грають f6. І вони мені скажуть: слухай, я захистив пішака, я не перекрив слона, як люди перекривають ходом d6.
У мене все чітко, так? Але ми з вами навчимося карати таких от людей за те, що вони відкривають свою ахілесову п'яту. Тому що коли ви ходите пішаком F, ви розкриваєте ось цю діагональ, по якій може прилетіти surprise, surprise, ферзь. Так. А також ви розкриваєте ось цю от велику діагональ, по якій може прилетіти слон. І тут ми не стримуємося і робимо такий от бабах, кінь б'є 5. Нас забирають у відповідь. Ферзь h5 шах. Тепер дивіться, друзі, в чорних є два варіанти. Якщо вони зіграють G6, що більшість людей спробують зіграти, ви забираєте пішака на E5, вони якось закриваються, без різниці як. Ви забираєте туру. Так, вони можуть спробувати тут якось поатакувати у відповідь, можливо, навіть позбавлять вас рокіровки, але вас плюс тура за коня. Та, і ви ще будете далі атакувати їхню позицію, їхнього короля. Плюс ви виведете слона кудись, турою на Е1, коня виводите, поборетесь за центр, ваша позиція вже виграна. Так. Другий варіант, як вони можуть спробувати захиститися, це втекти королем на Е7. І, здавалось би, після взяття тура не висить. Який жах, скажете ви? Так, ми не можемо поставити мат, ми не можемо виграти туру, атака заглохла. Але давайте згадаємо, коли ходять пішаком F, розкривається не лише ця діагональ, по якій прилетів ферзь, а ще й ось ця діагональка, по якій пролітає слон. Слон – це 4 шах, король тікає. Далі, ферзь F5, само собою під захист пішака стаємо. Король тікає, і ось тут, друзі, ставте відео на паузу. 3, 2, 1. Який найкращий хід? Правильно, D4. D4, відкритий шах слоном. Так, пішак ходить в центр, але найважливіше те, що ми розкриваємо нашу далекобійну фігурку. Тут в чорних уже програна позиція абсолютно. А G5 вони якось закриються. Окей, а 4 ми тиснемо на ось цю от зв'язочку, ми підводимо туру в атаку. Тут, якщо буде не мат, то принаймні ми виграємо купу фігур. Це от приклад номер один, чому пішаком F майже ніколи не можна ходити. Поїхали далі. Дебют номер 2, про який ми з вами поговоримо, це один з найулюбленіших дебютів моїх учнів. І якщо ви його правильно розіграєте, у вас буде мінімум 70% шансу перемогти. І я зараз не перебільшую, це справжня статистика. Це у нас атака смаженої печінки і загалом таки захист двох конів. А отже, дивіться. Ми з вами граємо нормальну звичайну італійську партію. І тут в чорних є два ходи. Слон c5, хід, який ми розглядали в іншому відео, а також кінь f6, захист двох конів. І ось тут ми з вами граємо надзвичайно агресивно. Кінь g5. Додаємо другого атакуючого на оцю от клітинку f7.
Дивіться, частина ваших суперників просто зразу запанікує і зільється. Ферзь Е7, та вам просто віддають цього пішака. А6. Деякі просто здаються, деякі роблять якісь дивні ходи типу тура G8. Але більшість суперників знайде тут правильний хід пішаком на d5. І здавалось би, ваш геніальний план зруйнований. Та пішак забирає, кінь забирає, чорних шикарний центр, слон перекритий. Ти програв. Але ні, тому що у нас в кишені є супержертва кінь б'є f7. Це, власне, є атака смаженої печінки. Інколи клітинка f7 настільки важлива, що ми готові навіть пожертвувати цілу фігуру для того, щоб дістатися до короля. Та король б'є, то знов став відео на паузу. 3, 2, 1. Найкращий хід ферзь F3. Ми робимо вилучку на короля і на коня. Дивіться, десь половина суперників, особливо якщо вони рівні нижче 1500 на лічесі, просто зробить жахливий хід. Вони або підуть король G8, і тоді вліпити йому мат за декілька ходів. Та якось так, можна взагалі слоном мат поставити. Nice. За 10 ходів перемога. Або вони походять король Е8, і вони віддали коня просто так виходить, пішака просто так, король втратив право на рокіровку, зараз йому маток прилетить, або ми здвоїмо пішаків йому, позиція шикарна. Або вони походять король G6, король Е7, коротше, який завгодно хід, крім правильного. Але приблизно половина суперників піде король Е6. І ось тут починається найцікавіша частина. Так, це є атака смаженої печінки, і я зніму окреме відео про це. Якщо ви дивитесь це в майбутньому, воно вже, напевно, є на каналі. Але якщо коротко, друзі, нам потрібно тиснути на ось цю зв'язку. Ми не поспішаємо забирати ні в якому разі, тому що якщо ми розміняємося, то в ендшпілі в кінці гри без ферзів їм буде дуже легко захистити короля. Але те, що в нас мінус фігура, це для нас буде дуже погано. Тому ми додаємо тиск на коня, кінь c3. Тут дуже багато людей не справляються з тиском. Так, приблизно 70% перемог. Кінь захищає коня, так, або кінь Е7, так частіше навіть грають. І ми просто рокіруємося. Це от краса цього дебюту. Ми зіпсували їм повністю захист короля, і ми навіть нікуди не поспішаємо. Спокійно підтягуємо туру в атаку, ходимо d4. Друзі, якщо ви хоч трішечки цікавитеся атакуючими шахами, ви тут повністю розгромите свого суперника. А тепер Для справжніх чемпіонів, які нічого не бояться, в яких в жилах замість крові тече адреналін. Я презентую гамбіт дикого Муціо, там, де ми виводимо атаку на f7 на кардинально новий рівень. Поїхали! Королівський гамбіт, тому що будь-які інші дебюти для слабаків. Звісно, вони забирають. І, звісно, вони захищатимуть пішака та контратакуватимуть нашого коня. До речі, насправді люди не надто часто так грають, але інколи цей хід реально зустрічається. Слон c4, ми активізуємося, нам абсолютно все одно. G4. На нашого коня напали. Тому що зробить будь-яка адекватна людина? Нам все одно, ми з вами неадекватні. Рокіровка. Забрали? Прекрасно, виводимо королеву в атаку. Ферзь F6. Хочеться забрати пішака, але ми тоді розміняємося ферзями. Жертва фігури тоді буде беззмістовною. Тому ми ходимо Е5. Різко атакуємо ферзя. Відкриваємо лінію Е. І, само собою, друзі, потрібно нормально розвиватися, потрібно дотримуватися фундаментальних правил дебюту, бла-бла-бла. Слон б'є f7! Відкриваємо повністю короля суперника. Король забирає, тому що інакше він просто буде повністю розкритий і без ніяких шансів на оборону. І само собою, нарешті настав час якось адекватно, нормально грати D4! Забирають пішака. І само собою, друзі, як ви вже зрозуміли, ми віддаємо слона. Тому що чому б і ні? Слони для слабаків. Ну і до того ж, бо якщо вони заберуть, ми забрали, вони не можуть нас забрати у відповідь, бо тут зв'язочка. Упс. Тому вони тікатимуть на F6, скоріше всього. І то це дуже хороші ходи за чорних. Забираємо слоником, так. Тримаємо цей суперсильний рентген. Король тікає подалі з-під цього рентгену. Але його це не врятує. Підводимо в гру останні дві фігурки, які сидять в куточку і нічого не роблять. Кінь c3. Збираємося піти кінь d5 атакувати. І нарешті робимо цей хід. Помітьте, ми ще натисли дуже сильно на c7, на другу клітинку, яка також слабко захищена, як і f7. Ферзь g6 тікають від нападу нашого коня, але їх це не врятує. Тура А на Е1. Закриваються останніх сил. І тепер, друзі, ставимо відео на паузу. 3, 2, 1. Слон d6! Ставимо йому 3 знаки оклику, навіть не 2, 3, 4, 5. Геніальний хід. Ми водночас хочемо поставити мат на F8, тому що нас не заберуть, бо ми його зв'язали і тура захищаємо. І ми водночас хочемо пробити на E7 мільйон разів. Король D8, з останніх сил вони тікають. Само собою ми жертвуємо ферзя на F8.
І як і будь-яка нормальна людина, ми не забираємо на f8, ми ставимо мат на c7. Ось так атакують справжні неадеквати. Так, друзі, після останньої частини відео в мене сів голос, а ще мої сусіди викликали психушку. Але я втік. Ха-ха. Так, ну що ж. Отже, тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо захищатися від таких от атак. Як ми зрозуміли, найчастіше атаки на клітинку f7 ідуть від слона на c4, від коня на g5 і від ферзя на h5. Наше з вами завдання не дозволити їм зробити два з цих трьох ходів. Так, отже, ми граємо e5, кінь f3, кінь c6. І якщо ви бачите, що проти вас грають італійську партію, або загалом таки ціляться на клітинку f7, друзі, використовуйте правило сендвічу. Так, спочатку виводимо коня, потім виводимо слона, потім знову коня, потім знову слона. Так, хліб, ковбаса, хліб, ковбаса і так далі. Тому що, якщо ми виведемо коня, якщо ми два хліба водночас покладемо, на нас нападуть, буде смажена печінка. Боже, сьогодні якийсь кулінарний випуск. Відчуття, що я Клопотенко, а не Ярослав Chess. Тому ми з вами по черзі рухаємо. Коника вивели, тепер настала черга слона. І тепер, якщо вони підуть кінь G5, упс, попалися, ви тепер в супі. Так. Тому що кінь на F6 нашого ферзя вже не прикриватиме. Тепер дивіться, друзі, багато кого з вас скаже, але ж все одно рано чи пізно піду кінь F6, і вони тепер підуть кінь G5. Не переживайте. У мене є для вас рецепт успіху. Ну, рецепт, бачите? Знову кулінарну штуку сказав. Ми робимо рокіровку. Так. В чому суть? Якщо вони заберуть нас на f7, неважливо, коником чи слоником, ми забираємо відповідь турою. Так, і таким чином ми поміняли туру і пішака на коня і слона. Суто математично це розмін 6 на 6. Так. Але в реальному житті тура і слон зазвичай... Тура і пішак зазвичай трішки слабші, ніж кінь і слон. Так. Тому цей розмін для вас вигідний і не бійтесь на нього йти. Так. Найкращий спосіб боротися проти отаких атак на f7 – це виконувати три правила дебюту, тобто бороти за центр, виводити конів слонів, робити рокіровку, а також використовувати правило сендвічу. Кінь, слон, кінь, слон. Раз, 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 перевірка звуку. Приклад номер 2. Це улюблений дебют.